Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Близнюки на вересень дві тисячі двадцять третього року. Отже, Близнюки, давайте подивимося, що на вас чекає в вересні місяці. Вересень місяць розпочнеться з того, що планета Венера четвертого вересня закінчує свій ретроградний рух. Ретроградною Венера була півтора місяці, починаючи з двадцять третього липня. І ретроградною вона була у вас в третьому секторі гороскопу. Третій сектор – це сектор, який відповідає за поїздки недалеко, за документи, за транспорт, за переговори. Це я озвучила те, що вам не, ну, не дуже добре було би робити до четвертого вересня. Але починаючи з четвертого вересня, Венера перейде в прямий рух, і якщо у вас там були плани на якісь переговори, на поїздки, на покупку транспорту, в принципі, ви вже можете це робити, вибирати, але купувати все ж таки краще десь з вісімнадцятого вересня, коли ще Меркурій піде в прямий рух. Наступне, того ж самого четвертого вересня планета Юпітер розпочинає свій ретроградний рух на п'ять місяців, і Юпітер зараз знаходиться в знаці Телець, а це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Взагалі, Юпітер – це планета всього міжнародного, планета закордону, планета навчання. А коли він ретроградний, то все, що стосується цих сфер, які я перерахувала, ну, типу, не бажано це робити. Ну, наприклад, якщо е, загально ви планували кудись поїздку за кордон, то е, вона може відмінятись, можуть втрачатися валізи, може там реєстрація бути не підтверджена, може затримуватись рейс або відмінятись. Ну, тобто це все з цим пов'язано, з Юпітером. І ну, так само по навчанню, наприклад, ви планували кудись піти на навчання, наприклад, якщо це, ну, на якісь курси, то потім вам можуть сказати, ви можете оплатити курс, потім вам скажуть, ну, ви оплатили, але курсу не буде, наприклад. От. Тобто це все е, в, е, в такому плані. Ось. Наступне, так як Юпітер у вас знаходиться в дванадцятому секторі, а дванадцятий сектор – це сектор всього міжнародного, Е, сектор е, далеких земель, це сектор імміграції. І, наприклад, якщо ви планували кудись переїхати за кордон і так далі, то по ретро Юпітеру вам, наприклад, запропонували якусь роботу за кордоном, і ви вже думаєте, все, їду за кордон. Але в вересні шість ретроградних планет, і все буде переноситись, відмінятись, і ви будете сидіти, думати, ну коли, ну коли, коли брати квитки, не брати квитки. Ну, тобто це місяць, коли ще треба щось е, зачекати або доробити е, те, що було в минулому. Якщо у вас є щось, наприклад, е, е, це ще е, такий, е, знаєте, сектор, який відповідає за астрологію, за таро, за е, психологію. Якщо ви, наприклад, працювали з психологом, добре допрацювати з психологом зараз або доробити все, що було в минулому. Наступного, е, наступне це Меркурій, ваша планета, п'ятнадцятого вересня закінчує свій ретроградний рух. Ретроградний Меркурій, е, значить, був три тижні і знаходився він в вашому четвертому секторі гороскопу і в знаці Діва. І е, четвертий сектор гороскопу, про що він нам говорить? Це е, сектор, який е, говорить про нерухомість, про місце нашого проживання. Також е, це актуальна тема переїзду і еміграції. Звичайно, по ретро Меркурію не бажано купувати нову нерухомість, переїжджати, планувати щось. Але вже зараз, п'ятнадцятого вересня, Меркурій е, перейде в прямий рух, і вже там з вісімнадцятого числа, якщо у вас були будь-які плани на покупку, на покупку нерухомості, на покупку автомобіля, то ви можете це робити, це окей. От, і ще п'ятнадцятого вересня на нас чекає новий місяць, новий місяць, який відбудеться в знаці Діва. І це теж для вас четвертий сектор гороскопу. І це сектор нерухомості, місця проживання і так далі, про що я говорила попередньо. І якщо ви, наприклад, шукали нерухомість, щоб собі придбати, чи шукали нерухомість, щоб зняти в оренду, то вже починаючи з середини місяця, з п'ятнадцятого вересня, ви можете знайти для себе підходящий варіант. І, ну, і ви будете ним задоволені, тобто ви вже можете підписувати контракт і на оренду, і на купівлю, тому що Меркурій вже буде в прямому русі. Е, ось, і ще це сектор імміграції, тобто якщо ви довго планували кудись переїхати, то з середини вересня можна це робити. Е, наступне планета е, Сонце.
двадцять третього вересня переходить в знак Терези, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. І е, взагалі е, п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за дітей, за хобі, за бізнес, за все, що приносить нам задоволення. Це означає, що в цих сферах, якщо ви там планували там новий бізнес відкрити, або взагалі ну, якийсь ребрендинг зробити, або більше часу приділяти своєму хобі, або більше часу там приділяти своїй коханій людині, ходити на побачення і так далі, то починаючи з двадцять третього вересня, це класний на цей період, тому що сонце в одному знаці знаходиться плюс-мінус місяць часу, і це означає, що в цьому секторі вам буде дуже щастити. І ще хочу виділити два дні у вересні, які енергетично дуже сильні. Це п'ятнадцяте вересня і двадцять третє вересня, тому що п'ятнадцяте вересня – це новий місяць, а двадцять третього вересня сонце змінює знак і переходить, значить, знак Терези. А ще це день осіннього рівнодення чи сонцестояння, рівнодення, здається. От, і чим цей день добре, це взагалі як офіційний початок осені, і в цей день добре закладати енергію до наступного рівнодення, тому що це, коли сонце входить в один з кардинальних знаків зодіаку, такі як Терези, Овен, Рак або Козеріг, це оди, значить, наступає рівнодення і зміна пір року. І в цей день добре писати цілі, мрії, взагалі свої плани. Якщо у вас немає можливості, наприклад, написати, то добре просто посидіти, подумати, що ви хочете, що, чим ви б хотіли займатися, що ви хотіли б мати на найближче майбутнє, це для цього дуже хороший час. Ось. Значить, а закінчиться місяць повним місяцем, який відбудеться в знаці Овен, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Про що нам взагалі говорить повний місяць? Повний місяць, він нам говорить про завершення якогось періоду в нашому житті, завершення якогось етапу. І це, звичайно, день, який емоційно дуже забарвлений. А одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за інтернет, за друзів. І це може бути так, наприклад, якщо у вас була робота онлайн, то ви, вам можуть сказати, що вже не потрібно стільки працівників, які працюють віддалено. Або якщо ви працювали на себе, ви можете подумати, що я вже не хочу, там, наприклад, продавати все в інтернеті, я хочу Відкрити магазин і продавати не тільки через інтернет, а продавати так напряму людям. Або, наприклад, це ще може бути так, що зміниться ваше оточення, ваше коло знайомих, друзів, колектив зміниться, якщо ви вийдете на роботу, або, наприклад, з якимись людьми ви перестанете спілкуватись. Ось такий насичений місяць чекає на вас, місяць вересень. І взагалі хочу сказати, що в вересні добре закінчувати якісь справи, тому що багато ретроградних планет. Це місяць, ну, про який говорить про переосмислення, тому що там у вас і Юпітер, і Уран знаходяться в дванадцятому секторі. Ще у вас в восьмому секторі знаходиться Плутон. Плутон зараз проходить е, е, теж ретроградний рух і проходить останній градус Козорогу. Це означає, що, наприклад, якщо е, вам хтось допомагав е, фінансово і так далі, е, то, можливо, скоро ця допомога припиниться, наприклад, в січні двадцять четвертого року, або це може бути працювати так, що, можливо, скоро ви, якщо ви брали там кредити і у вас є певні фінансові зобов'язання під, перед банківськими структурами, ви можете це виплатити. Ось, і взагалі це добре, чим добре, особливо перші два тижні вересня все закінчувати, тому що з середини вересня добре закладати енергетику на майбутнє. Ну, типу, добре закладати енергію майбутнього. От, а ще в жовтні нас чекають два затемнення, і вони вже будуть відчуватися в вересні. А це як теж період таких трансформацій, змін, щось нове буде входити в життя. Так що потрібно все зараз підготувати і закласти хороший фундамент. Так що я вам бажаю цікавого першого місяця осені. От, пишіть коментарі, як для вас пройшов цей місяць, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.